Здорова прогулянка у Чернівцях. Скандинавську ходьбу та безкоштовний медогляд організували у парку Шевченка на вихідних. Марія займається скандинавською ходьбою вже близько шести років. Каже, за цей час люди по-різному реагували на неї на вулицях міста, адже ходьбу з палицями розуміють не всі. Та попри це, жінка заняття не покинула.
Займаюся скандинавською вже давно, років п'ять-шість. Е, і ще в Чернівцях дуже мало було. Мене часто зупиняли і питалися, що ви хвора чи що. Ну, всякі були такі моменти, можна сказати. Але я ходила, це для, е, для суставів, взагалі для руху. Та я люблю спорт, купила палки та й собі ходжу, ходжу і довольна.
У Чернівцях скандинавська ходьба стає все популярнішою. Так, у парку імені Тараса Шевченка цієї суботи відбулася акція «Здорова прогулянка». До скандинавської ходьби долучились багато жителів міста. Люди включають цей вид активності у свій розклад тренувань, адже скандинавська ходьба – це досить доступний і ефективний спосіб підтримувати фізичну форму та здоров'я.
Коли ви берете палки в руки, так, вони задіють у вас дев'яносто процентів м'язів організму задіяні. Так? Тобто це і далі воно розвиває і серцево-судинну систему, руховий апарат, все повністю. Тому це є дуже класно. Скандинавська ходьба, вона може бути будь-де, і головне бажання.
Та окрім можливості долучитися до скандинавської ходьби, у парку розмістили здорове містечко. Там люди могли безкоштовно перевірити родимки, виміряти рівень цукру в крові, зробити тестування на ВІЛ, СНІД та гепатит С, визначити індекс маси тіла, щепитись від дифтерії, правця та ковід дев'ятнадцять.
Тішить, що захід сприйнятий дуже позитивно чернівчанами, гостями міста. Черги практично до кожної локації. Основна ідея полягає в тому, що здоров'ям опікуватись треба не тоді, коли ми вже захворіли. Здоров'ям треба опікуватись для того, щоб його зберегти.
Захід організували Міністерство охорони здоров'я України спільно з Центром громадського здоров'я МОЗ України в рамках тижня імунізації. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С чотири.